Акумуляторний гідравлічний різак R S U сто вісімдесят призначений для перерізання арматури, різних металевих елементів конструкції або автомобіля легкового чи вантажного. Має зйомну акумуляторну батарею з індикатором заряду. Принцип дії такий же, як на іншому обладнанню Weber. Кнопка вимкнення і клавіші керування, розтискання і стискання. Ручка для того, щоб легше його тримати і зручніше працювати. Характерна особливість цього різака також полягає в тому, що він має знімні леза. Якщо у нас леза затупилися, зламалися, нам не потрібно міняти повністю ріжучий елемент, ми міняємо тільки ріжуче лезо. Різак гідравлічний акумуляторний Weber Rescue R S U сто вісімдесят плюс E Force три. Ріжуча здатність відповідає вимогам таблиці три Д С Т У Е Н тринадцять двісті чотири двадцять вісімнадцять за показниками один Джей, два К, три К, чотири К, п'ять К. Відстань між кінчиками розкритих лез сто вісімдесят п'ять міліметрів. Комплектація: різак, акумуляторні батареї дві штуки, зарядний пристрій від мережі двісті двадцять вольт. Додаткові вставки змінні до лез різака в чохлі одна пара.